Всім привіт! Мене звати Тимофій, і сьогодні ми будемо робити запаковку. Ми хочемо зробити 1000 подарунків для українських дітей на Різдво. Я хочу показати вам, що робити подарунки – це дуже легко, з цим справиться навіть дитина. Перше, що ми робимо, це прибираємо коробку. Беремо ось такі запаковані коробки, беремо скальпель і розрізаємо. Наша коробка готова, тепер починаємо наповнювати її подарунками. Далі запаковуємо коробку. Наша коробка готова, а тепер клеїмо. Беру папірець, щоб не заляпати коробку. Кладу подарункову наліпку і мажу клеєм. Тепер клеїмо наліпку. Як бачите, тепер наш подарунок готовий. Громадська організація українців в Бонні запрошує допомогти нам зробити більше подарункових наборів.